Венеція!
Якщо вода по шию, а рятувальних човнів довкола не видно, в хід ідуть будь-які плавзасоби, навіть матраци.
Хто не рискує, тот не п'є шампанського.
Або ось такі хиткі човни. Це жителі селища Дубівці Галицького району на Івано-Франківщині. Вони запрошують знімальну групу Deutsche Welle проїхатися оцим човном. Замість весел – лопата.
О, дивіться. Знаєте? Маєте. По, ши, по шию води.
Стихійне лихо брутально втрутилося в налагоджене життя цього далеко не бідного села, адже багато хто тут працює на заробітках у Є С. Дерева у мулі, мокрі сліди на стінах показують, до якого рівня цього разу сягнула вода. Іван Литвин і подружжя Софія та Віктор Кожаки по кілька разів на день сідають у човен і пливуть до будинків сусідів, аби дізнатися, чи все в них гаразд. Привозять їм воду, яку в село гелікоптером доставляють рятувальники.
Ми такі собі МЧСники на своїй вулиці.
Через сильну повінь у своїх домівках виявилися заблокованими понад п'ятдесят родин, здебільшого це літні люди.
Вчора вечором он, цей чоловік їм віз воду і хліб, то я вдома чула, як він вони казали, я тут на даху, на, на, на поді, як нас кажуть. Я тут на поді, давай воду. Подивися, що там в мене затопило.
Я вчора там до них, там до них не доїхав.
В хаті можна рибу ловити.
Мешканців селищ біля ріки Дністер попереджали про небезпеку затоплень, рекомендували зробити запаси води, їжі, зібрати речі і бути готовими до евакуації. Проте повінь у Дубівцях сталася вночі. Ще два дні тому тут був такий собі сільський парк з футбольним полем. Уся ця вода з'явилася буквально за одну годину напередодні ввечері, і люди просто нічого не встигли зробити. Наш човен ніяк не може в'їхати в цю браму.
Ні, не заїде.
З подружжям Марією та Іваном Наливайчуками розмовляємо на відстані. Вони не можуть вийти з будинку вже три дні і ночують під дахом.
Маємо діру там, і драбину кладемо і туди до гори. А в хаті по коліна було, такого.
По коліно було вода.
Подружжя дуже добре пам'ятає останню велику повінь, що сталася дві тисячі восьмого року, коли на Прикарпатті загинуло тридцять людей, а збитки перевищили три мільярди гривень. Тоді вода сягнула їхніх вікон. На думку Івана Наливайчука, за дванадцять років влада повинна була вжити усіх необхідних протиповеневих заходів, на які до того ж тоді виділили загалом майже п'ять мільярдів гривень.
Безвладдя чого? Бо нема влади, нема держави, що то?
Та не кричи, та не кричи.
Одні бандюги, злодії і все.
Та не, не, не.
Чому вал не поклали по-людськи? А вода зайшла звідти. Вода звідки зайшла?
Та й прорвало валки все.
Ти прорвало вал, бо, бо куди-небудь зробили, гроші розікрали. Ти.
Розлючений у Дубівцях не лише Іван. Населений пункт затопила вода з гірських річок, на яких після повеней у дві тисячі восьмому побудували дамби. Але ті не витримали, на відміну від збудованої ще в радянські часи дамби на річці Дністер.
Мене цікавить, чого тут десять метрів різниці. Тут у Дністер впав, а ми сі топимо.
Оце зробили там дамбу нижче. Її зовсім там не треба.
Юля, вода не мала куди сходити з села.
Так. Отам перекрили на село, а зверху не закрили.
І бебелка липа нас відти підтиснула.
Тобто помилка в чому, ви хочете
Було що.
В
сказати?
Перекрили знизу нас, розумієте, зробили з села корито.
дамбі, в дамбі зробили корито. Дамби не укріпляють. Там липа впала і дамбу вже вирвало всю, що там вже плити вирвало все, то вода прорветься, там вже як ще буде одна вода, то вже піде з цієї сторони.
Там вирвало. Якби там не вирвало, то вода би ще була сьогодні тут.
Спустити воду із затопленої частини села в Дністер виявилося неможливо. Два дні люди телефонували в різні служби, вимагали від сільради, рятувальників відкрити шлюз, але рятувальники не могли заїхати в село, а в сільраді не знайшли чим відкривати. Рятівники-добровольці Іван та Віктор не витримали і самі відкрили шлюз.
Ми скільки вже раз дзвонили, і було мало бути засідання, мали рішати, чи прокопати дамбу, чи не прокопати. Вони сказали, що прокопувати дамбу ніякому разі, тому що кримінальна відповідальність. Шлюзу відкрити немає як. А як ми мали робити? Я з цим чоловіком, ми двоє відкрили цю дамбу. Ми взяли лебідку, нам один чоловік дав, ми ниряли і відкрили от шлюзу, як шлюза відкрита зараз є.
Рятувальні машини змогли дістатися до Дубівців лише коли спала вода навколо селища і теж почали відкачувати воду. Ситуації, коли селяни лишилися один на один зі стихією на Прикарпатті, були далеко не поодинокі. Ось фото із селища Довге Тисменицького району. Місцеві повідомили Deutsche Welle, що їх підтоплювало і в дві тисячі восьмому, але відтоді біля села не було збудовано жодних захисних споруд. У Галицькій райраді Deutsche Welle повідомили, що збираються провести інвентаризацію всіх захисних споруд, встановити власників. У Дубівцях, приміром, селяни вже кілька років не бачили, щоб хтось опікувався станом дамби. Крім того, райрада збирається отримати від фахівців водного господарства пропозиції, як укріплювати дамби, де будувати додаткові. У райраді переконані, що саме завдяки заходам із берегоукріплення, вжитим після дві тисячі восьмого року, вода з Дністра у Галицькому районі підтопила значно менше населених пунктів, ніж дванадцять років тому. Цьогоріч більше лиха накоїли гірські річки, що впадають у Дністер.
Фактично вони сьогодні становлять більшу проблему для населених пунктів, тому що саме вони, як правило, розливаються і починають підтоплювати. Чи заходи, які були зроблені після дві тисячі восьмого року, ефективні? Вони достатньо ефективні. Вони, можливо, недостатні загалом, щоб убезпечити Галицький район від підтоплень під час повені, але вони свою функцію виконали.
Повінь на Прикарпатті затопила більше тринадцяти тисяч будинків, зруйновано майже чотириста кілометрів автодоріг, сто тридцять мостів. Три людини загинули. Масштаби руйнацій можуть виявитися більшими, ніж дванадцять років тому. По факту загибелі людей, збитків приватних господарств, комунальних і приватних підприємств може бути порушена не одна кримінальна справа.
Створюються групи по встановленні збитків, тобто встановленні дефектів, спричини, це встановленні шкоди цією повеню. Відповідно, за результатами будуть вже формуватися дефектні акти. Ну і далі, в подальшому, якщо є вина певних чиновників, відповідно, значить, якщо ми будемо обстежити, виявляти ці факти, ми будемо порушити кримінальне провадження, відповідно, проводити слідство і вже винних притягувати, направляти ці кримінальні провадження до суду для притягнення до відповідальності.
Поліцейські пліч-опліч з рятувальниками теж відкачують воду з домогосподарств. Обидві служби переведені на посилений режим роботи, працюють цілодобово з короткими перервами. Ця машина може відкачувати до ста десяти літрів на секунду. Де Ес Ен Ес насамперед відкачує воду з об'єктів соціальної інфраструктури і запевняє, що в них достатньо ресурсів для ліквідації підтоплення і у приватних господарствах.
Вживаємо заходи щодо нарощення сили засобів. Зараз на даний час ми говоримо про Галицький район. Нам на допомогу прибули наші колеги з Волинської області.
Масштаби лиха вже перевищили можливості Де Ес Ен Ес. Свої ресурси надала Національна гвардія України. Уряд хоче залучити до робіт і міжнародний інженерний батальйон «Тиса». Василь Данилюк бідкається. У нього підтопило будинок, загинули дві бджолині сім'ї і знищено врожай на городі.
Як вони вже хватанули вологу, а зараз ще поки висохне, з них вже і так нічого не буде.
Чоловік вважає, що його рідне місто Галич підтопило не лише через погані дамби чи застарілу каналізацію.
Крадуть. Ніякого порядку нема. Ніякого порядку нема. Я був в горах, там можна е, куб ліса купити за тисячу гривень. Без документів, без нічого. Ліси менше треба різати. І треба порядок робити.
Масові вирубки лісів у Карпатах вже не вперше називають однією з причин масштабних повеней у Західній Україні. Кожна влада обіцяє розібратися з цим. Проте віз і досі там, нарікає Василь. Прокуратура Івано-Франківської області розпочала кримінальне провадження за фактом екоциду, а саме, чи могла призвести до значних паводків на заході України незаконна вирубка лісів.